Друзі, вітаю вас. Телеканал «Перший міський» продовжує свій етер. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами, з нашим телеканалом. Ну і дякую Зе Се У, що дає нам можливість розмовляти з вами, ділитися з вами останніми новинами і повідомляти вам про різні напрямки роботи, у тому числі і про захист дітей. Саме сьогодні про це ми і хочемо поговорити, про захист дітей, про освіту дітей і про те, як цьому допомагає UNICEF. Бо сьогодні в нашій студії Тетяна Мальцева, координаторка проєктів UNICEF у сфері захисту дітей. Вітаю вас.
Вітаю.
І сьогодні з нами Анатолій Ігнатович, координатор освітніх проєктів UNICEF. Вітаю.
Вітання, пане Руслане, вітання одеситам і одеситкам і всім глядачам нашої передачі.
Дякую, що знайшли час. Дякую, що відірвалися від своєї основної роботи. І сьогодні ми хочемо поговорити з вами про наших дітей. Бо дійсно, якби там роки два тому ми з вами говорили про дітей, це була б одна тема, це ковід, це щось таке тяжко, тяжко, але не так тяжко, як зараз. Бо зараз війна, практично вже ну, більше півтора року йде війна. І про захист дітей ми не можемо не говорити, бо діти, вони зараз, хтось за кордоном, і, і їх там захищають свої батьки і інша країна, а хтось залишається тут. І ці діти, які потерпають від війни, від наслідків війни, для них захист від батьків його інколи буває мало. Тож треба, щоб такі організації величезні, щоб міські організації, всесвітні організації приєднувалися. І ось ви створили Одеський офіс UNICEF, який займається у тому числі і сфері захисту дітей. Давайте про це і поговоримо. Яким чином ви захищаєте дітей, яких дітей ви захищаєте на півдні України?
Я б хотіла поговорити, що ми вкладаємо в слово захист. Так? Слово, е, е, так, звичайно, це, да.
Звісно, звісно. Ви ж не приходите, не захищаєте дітей самотужки. Так, да.
У нас є програми, які направлені на те, щоб дитина е, почувалася якнайкраще і перебувала в найкращих умовах.
Так.
Да? Звичайно, зараз у конфлікт, у, у, у часи війни всі дітки вважаються е, постраждалими. Да?
Да, діти, діти війни всі.
Е, Діти війни, да, так чи інакше.
Да. Да.
От. І ми, е, ми працюємо на те, щоб мінімізувати е, ризики, які пов'язані з війною, і, ну, бо потім е, це наше майбутнє, діти – це наше майбутнє, да, звичайно.
Ну так.
От, е, перша наша головна от, е, ко, е, програма, яку я координую, е, перша найголовна, найголовніша задача – це психосоціальний е, добробут. Да? Псих...
Угу, угу.
Тобто ми реалізуємо різні проекти в цьому, в цьому напрямку. Потім ми займаємося, звичайно, е, треба виокремити найбільш вразливі категорії. Ми їх виокремлюємо разом із координацією з партнером, з місцевою владою і направляємо туди більш такі деталізовані програми.
Угу. Це малозабезпечені сім'ї.
Так, це, це дітки С Ж О, це сім'ї С Ж О, це діти в сім'ях С Ж О, це е, діти з багато, е, багатодітних сімей, це, е, звичайно, В П О, але В П О ти, більш ну, вразливих також категорій, бо, е, слава Богу, багато людей, багато е, батьків можуть дати раду собі, своїм сім'ям самостійно.
Ага. Дітних сімей, так, да. Да. Ну так, звісно, да.
От, це сімейні форми виховання, це дитячі будинки сімейного типу, це е, прийомні сім'ї, опікунські сім'ї.
Угу.
Особливо це е, дитячі е, будинки сімейного типу, які переїхали, В П О, так.
Угу.
От, е, ми працюємо з різними е, партнерами та, і реалізуємо різні програми.
Так.
Наприклад, у нас є партнер, е, дуже гарна одеська організація «Вітри змін». Ми з ними вже співпрацюємо рік, і е, в рамках цього, цього, цього проєкту в нас є десять мобільних команд, які виїжджають в Одеській, ну і в Миколаївській області, про Одеську розкажу, сім мобільних команд, які виїжджають в е, Одеській області і підтримують тим самим соціальні служби, яких там на, в деяких громадах немає на місцях або не, виста, не, не вистачає, так.
Угу. Так. Угу. Або є, але не справляються, да. Угу, угу.
От, також ми займалися в минулому році цього року підготовкою до зими. Це роздавали дитячий одяг, і зараз ми також займаємося роздачею дитячого, дитячого одягу.
Угу.
Також з не, не, не всім, але критеріям найбільш вразливим.
Ну, звісно, да. Тим, да, кому це потрібно, так.
От, е, також у нас по Україні є така програма «Спільні точки». Може, ви бачили в Одесі спільна, гарна спільна точка на Жуковського біля гуманітарного штабу.
Угу. Да, да. Да.
От, це також це місце для дозвілля дітей. Там працює психолог, там працює лікар, туди батьки можуть, можуть привезти своїх дітей.
Поки, поки батьки отримують допомогу, чи там спілкуються з...
Поки, в, в, якщо це про точку на Жуковського, то так, це дуже е, допоміжне, бо батьки е, займаються одним, а дітки в цей час зайняті.
Да. Да, да.
Але, в принципі, і батькам там знайдеться чим зайнятися.
Угу.
От, е, е,
Ну, от психологи, ви, я знаю, що даєте можливість дітям все ж таки переживати не самотужки, не з батьками займатися, а якимись там наслідками від війни. Бо все ж таки інколи здається, що о, малеча, ну так собі переживає, да, щось вона чує вибухи, але все спокійно, все нормально. Наскільки я розумію, психологи кажуть, що все ж таки наслідки оцих вибухів, наслідки того, що діти переживають, вони можуть не бачити ми їх, а потім ми можемо побачити їх, ці наслідки, вони можуть з'явитися. Тож до психологів треба обов'язково хоча б раз привести дитину, показати, щоб психолог поспілкувався і знав, чи все нормально з дитиною, чи не треба займатися їй більше, глибше, чи а, дійсно вже є якісь моменти, є якісь наслідки от того, що дитина бачить, чує, що вона читає у там соцмережах і так далі.
угу. Угу.
І треба займатися психологами.
Угу.
Є таке?
Звичайно, на, ну, звичайно, наслідки є.
Угу.
І, наприклад, і, і у нас є психологи і в мобільних командах, і на наших точках спільно, і в наших майбутніх проєктах, які ми плануємо, звичайно, багато психологів, як, які виїжджають, так і на місцях працюючи.
Да. Угу.
І, звичайно, але не, не всі дітки, ну, важливо виявляти
Так.
вчасно симптоми.
Да.
І важливо, ми, дуже важливою частиною є робота з батьками.
Да.
Дитина, вона дуже орієнтується на батьків.
Ну, я, вона як е, дзеркало, да.
Якщо батьки в порядку, дитина також буде в порядку.
Да.
Тому ми в своїй роботі не тільки на діток орієнтуємось, але й на батьків в тому числі.
Угу.
І зараз у нас е, також е, вже стартував великий проєкт, де ми будемо відкривати е, п'ять family friendly space, ми їх називаємо, ще не переклали на українську мову, але це простори для сім'ї, простори для сім'ї, де якраз ми будемо дуже багато е, е, надавати уваги роботі з батьками, позитивному батьківству, індивідуальній та груповій роботі з психологами.
Щось таке вигадати треба, да, да. Угу. Угу. Угу.
Будемо пояснювати батькам, як за, як, яка поведінка дитини свідчить про те, що дитина не просто там е, погано себе веде, а що цій дитині щось потрібно.
Да.
Е, ну, так, на, на це направлені наші програми.
Дякую. Пане Анатолію, хочемо перейти до освітніх програм UNICEF від е, вашого дитячого офісу, який займається освітою в тому числі. Що це значить? Що таке освіта? Якою освітою ви займаєтесь?
Ну, якщо ми будемо говорити про освіту, то це надзвичайно комплексне питання.
Так, звісно.
Але якщо коротко і, в, напевно, в три якісь такі основні ключові напрямки з, е, розподілити все те, чим займається дитячий офіс ООН UNICEF тут на півдні України, то це три ключові кити, якщо так сказати, на яких тримається освіта.
Угу.
Це доступність, це безпечність і це якість.
Так. Угу. Угу.
От якщо почати, ну, напевно, треба починати в умовах е- постійних ракетних обстрілів, невизначеності, повідомлень з фронту.
Угу.
Е- ми повинні починати з питань безпеки.
Так.
Тому минулий рік е- UNICEF тут на півдні акцентував питання, власне, на створенні безпечного освітнього середовища.
Угу.
Почали ми з облаштування укриттів. В, ну, звісно, не так багато, як би хотілося, але тим не менше ті укриття, які були облаштовані, допомогли повернутися до повноцінного навчання порядку п'ятнадцяти тисячам учнів до загальноосвітніх навчальних закладів.
Угу.
Загалом облаштовано від нуля і там повністю до, як то кажуть, декору і забезпечення там меблями тринадцять укриттів як в Одесі, так і в Миколаївській області.
Да, да. Угу.
На жаль, поки що в сторону Херсону не рухалися, але Херсон – це буде пріоритет на цей рік.
Окрім облаштованого укриття, відповідно, другий пріоритет – це вже більше шкіл, шкіл, майже всі опорні школи Одеської області отримали набори для укриттів.
Угу.
Тобто там, де органи управління освітою чи громади самі зробили ремонт укриття, ми надали абсолютно все необхідне, що, що потрібно для того, щоб дитина, вчитель, адміністратор, потрапивши в укриття, почували себе в безпеці.
Да.
Тобто там ковдри, я не знаю, ємності для води, набори раннього розвитку, школи в коробці. Тобто абсолютно так, так, так.
Ну, щоб люди і жили там спокій, спокійно навчалися, да, да, да.
Тобто, звичайно, навчання складно організувати в укритті, але, скажімо так, створити атмосферу, щоб дитина не почувалася, як то кажуть, незахищеною, і дитина плюс-мінус відчула якось себе в безпеці.
Звісно. Да. Дитина повинна спуститися до бомбосховища, наскільки я розумію, і займатися там чимось. Не просто сидіти в телефоні або нервувати, або спілкуватися.
Так.
Якщо є а, викладач, то він може провести, особливо з маленькими дітьми, якесь маленьке чогось там навчання чомусь на паличках, там, я не знаю, малювати щось, вивчати, щось читати і так далі. Це буде відволікати дітей.
Так, так, так. І цього року оця ініціатива з забезпеченням наборів для укриттів, вона отримала надзвичайно великий розголос. Ми отримали дуже багато звернень і е, будемо проводити, як то кажуть, другу хвилю підтримки, але додали туди в ці набори генератори невеличкі для того, щоб, наприклад, ну, відбулось відключення світла, але тим не менше автономно забезпечити принаймні перебування школярів і вчителів в укритті.
Угу. Так.
Тобто там буде ще й генератор, там буде знову ж таки все те, що надавалося раніше.
Ну, хоча б світло, інтернет, да, да, да.
Да, це порядку шістдесяти шкіл ще додатково до грудня місяця отримують такі набори.
Угу.
Цей перелік був узгоджений, включає абсолютно школи з усіх районів області, і цей перелік був узгоджений з департаментом освіти, власне, обласної військової адміністрації. Ем, Якщо говорити про безпеку, ще важливий аспект, очевидно, не лише оце матеріальне укриття, набори, якісь ще щось, а й просвітницька діяльність.
Угу, угу. Так.
І важливий напрямок, чим займається UNICEF, це мінна освіта, тобто розповіді в якійсь, бажано в ігровій формі про те, як же правильно поводитись, якщо, не дай Бог, відбулось бомбардування, чи ви натрапили на міну, чи побачили якийсь незрозумілий предмет.
Угу. Угу.
І в нас є декілька партнерів, вже згадувані вітри змін, але, напевно, найбільшу цікавість і такий, як то кажуть, шквал зацікавленості викликав Олександр Педан, шоумен, який приїздив і проводив розважальні не лекції практично по всім великим громадам Одеської області.
Да. Угу.
Це був в Ізмаїлі, до речі, зірвалися через ракетний обстріл.
Да.
Сподіваємося, що ми все-таки зможемо там провести, можливо, наступну, але це був і Южний, і Чорноморськ, і менші громади, і місто Одеса.
Повторити, да, да. Угу.
Тобто впродовж минулого року школярі просто на вал сприймали ці от заняття по мінній безпеці, пес-патрон і, і, і зірка, власне, яка була присутня.
З зіркою, да. Да.
Тобто, це якщо говорити про безпеку.
Доступність. Розуміємо, що дуже багато школярів навчаються в онлайні, які або в змішаному форматі, і які багато з них не мають своїх цифрових пристроїв.
Так. Угу. Гаджетів, да, да.
Так, і тому UNICEF приділяє особливу увагу, власне, спільно з Міністерством освіти, тут місцевими органами влади, щодо забезпечення дітей гаджетами.
Угу.
Для цього в Одеську область UNICEF безпосередньо вже доставлено порядку трьох тисяч планшетів і ноутбуків.
Угу.
І зараз, от буквально наступного місяця, ще партія майже півтори тисячі ноутбуків, які будуть доставлені до шкіл громад Львівської, Одеської області.
Ну, знов таки, я розумію, це для тих дітей, у яких дійсно скрутне становище у сім'ї, вони не можуть придбати собі там телефон, ноутбук, планшет і так далі. А, а якщо є телефон, то це простий телефон кнопочний, який не дає можливості в інтернеті сидіти і працювати.
Саме так. І формат взаємодії тут виглядає е, наступним чином. Тобто, якщо ви розумієте, що вам бракує цього цифрового пристрою, не соромтесь, звертайтесь до адміністрації вашої школи.
Так. Угу.
Школа інформує департамент освіти чи орган управління освітою, і, відповідно, ті вже звертаються, узагальнили потребу, передають нам, а ми вже пробуємо по максимуму забезпечити.
Угу.
І, відповідно, є така інтерактивна карта забезпечення цифровими освітніми пристроями. Міністерство освіти узагальнило дані абсолютно всіх донорів, тому що не лише UNICEF цим займається.
Угу.
І можна подивитися, які школи отримали, яким ще потрібні такі цифрові освітні пристрої. Тобто все абсолютно відкрито, прозоро, і просимо е- не ховатись, не соромитись, що якщо у вас немає якогось пристрою і ви не можете вчитись, звертайтесь, будь ласка, до ваших шкіл, і вам е- ми, відповідно, через цей механізм, який я тільки що описав, будемо намагатись підтримувати. Ще один механізм, як ми хочемо забезпечити доступність, ми зараз розгортаємо мережу ем, цифрових освітніх центрів, а минулого року запустили невеличкі освітні центри в десятьох громадах Одеської області, в десятьох громадах Миколаївської області.
Угу. Так. Угу.
Що являє собою цифровий, осві... цифровий освітній центр? Це, звичайно, буде більше спрямований на розвиток цифрових навичок, але це, знову ж таки, діти, які хочуть або поглибити свої, як, свої digital скіли, або, знову ж таки, просто прийти, поспілкуватися з однолітками, або ж отримати додаткові заняття з тих предметів, які вони не встигли повноцінно вивчити, то ми, власне, орієнтуємося на ці категорії дітей.
Угу.
Ми поінформуємо, в нас буде висіти в наших соціальних мережах, на сайті мережа цих цифрових освітніх центрів, і діти абсолютно спокійно зможуть їх відвідувати, записуватись на заняття.
Угу.
При тому відвідування цих центрів є абсолютно безкоштовним.
Це як кружок такий, да, буде?
Я б сказав так, можна і так сказати, але відповідно будемо орієнтуватися, реагувати на потреби кожної місцевості.
Угу. Угу.
Тобто, якщо, наприклад, в місті Одеса діти скажуть, що ми хочемо там, наприклад, розвинути е, ігрові скіли, навчатись через Майнкрафт, є такий інструмент Microsoft, ми зосередимося на ньому.
Да.
Якщо, наприклад, в іншій громаді в Чорноморську скажуть, що нам бракує знань з географії, історії, то будемо просити, будемо просити вчителів, які будуть робити акцент, власне, на тому предметі.
Ви будете шукати е, викладача. Угу. Дуже зручно.
От, тобто, це якщо ми говоримо про доступність. Ну, очевидно, доступність переростає в якість.
Так.
Знову ж таки, ці всі описані інтервенції, про які ми говорили, знову ж таки, ці кетчап, заняття з надолуження освітніх розривів, вони, ми сподіваємося, що вони будуть сприяти покращенню якості освіти.
Угу.
Почали ми діалог з Державною службою якості освіти. Ми їх питались і вели мову про те, що, можливо, нам варто провести якийсь моніторинг.
Угу.
Вони сказали, що вже такий загальнонаціональний моніторинг провівся.
Да.
Ми не будемо виокремлювати, там, наприклад, розуміємо, що в якійсь громаді е, є дійсно проблема, щоб, ну, я не знаю, бо, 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 бо бачимо, що, в принципі, більш чи менш проблема є всюди.
На жаль, да, да.
Всі, всі діти, ми почали з того, що були два-три роки ковіду,
Да.
Угу.
які переросли в е, війну. І, на жаль, ми бачимо, що так, що онлайн-навчання все ж таки не можна прирівняти до офлайн-навчання, як в плані знань, так і в плані комунікації.
Звісно.
Тому,
Але, наскільки ми розуміємо, знов-таки наші вчителі, наші викладачі, наші школи роблять все можливе для того, щоб діти продовжили навчатися. Звісно, є там батьки скаржаться, ой, ми б хотіли б, щоб було б якось інакше. Але треба розуміти, що все ж таки йде війна, і в першу чергу ми повинні думати про безпеку наших дітей. Mm-hmm. Да, хочеться думати про цьому і також на такому ж рівні і про навчання, але не завжди це вдається зробити, на жаль. Гаразд, а, скажіть мені, будь ласка, ну, окрім того, що захист дітей, окрім того, що є освітні проекти, наскільки я розумію, ваш дитячий офіс UNICEF ООН займається ще якимись напрямками. Що це за напрямки такі?
ну, я хотів сказати такої, напевно, глибоко філософської думки про те, що там освіта окремо чи захист прав дітей окремо, ну, це як окремі гравці. Да?
Да.
Окремий гравець, не знаю, може виграти, забити гол, але він не може виграти гру, і очевидно, що він не може виграти чемпіонат.
Так.
Чемпіонат може виграти команда. І, власне, нас, власне, наша команда, вона працює над цілим напрямком проблем, починаючи від захисту дітей, освіти, далі є молодіжний напрямок, і далі є санітарія, гігієна, водопостачання.
Угу.
Тобто, наприклад, по Миколаєві, по Одесі, по Одеській області дуже, дуже активна робота ведеться з підтримки, я не знаю, забезпечення якісного водопостачання. Є цілий напрямок охорони здоров'я.
Угу.
От сьогодні ми були в закладі, який займається охороною дитинства, материнства і, власне, підтримує соціально-психологічну реабілітацію і лікування цілих родин. Тобто це так само важлива складова діяльності UNICEF.
Угу.
Ну і, напевно, хотів е- заакцентувати особливо на молоді, тому що ми говоримо про дітей, ми говоримо про тих, хто навчається, ми говоримо про дошкільнят, але часом дуже забуваємо про молодь, якій так само щось потрібно.
Так.
Для цього у нас є так само цілий напрямок, є спеціальний координатор молодіжних програм.
Угу.
І хотів зараз, напевно, звернутися до аудиторії Тому що е, в нас зараз якраз відбувається набір на програми Upshift. Що таке Upshift? Це програма розвитку молоді, коли команда молодих людей збирається разом, це три-п'ять людей, е, які проходять коротеньке навчання, софт-скіли, лідерські якості, і потім отримують грант дві тисячі доларів на реалізацію власного проекту. Зараз ми набираємо е, такий е, першу ітерацію команд по Одеській, по Миколаївській області, але це буде тривати впродовж усього року. Закінчиться перший набір, потім буде другий набір, третій набір. Кожна молода команда матиме свій проект, і я думаю, що вони, можливо, навіть зможуть прийти сюди в всю вашу студію, якщо буде така можливість, і поділитись тими ідеями, які вони мають, як вони їх збираються зреалізувати.
Це буде дуже, да, дуже цікаво.
Основна ідея, ми нічим не обмежуємо молодь, лише просимо їх робити так, щоб цей проект був корисний для громади, корисний для суспільства і корисний для того, щоб молодь брала участь у відбудові України.
Мені здається, що якраз про це і можна було поговорити наступного разу, бо UNICEF ще не був в нашій студії. От перший раз ми з вами спілкуємося. Сподіваємося, що не останній, бо дійсно є про що говорити, про молодь, про ці проекти, про ці гранти. Мені здається, молодь Одеси може показати всьому світові, що вона не просто молодь, яка просто сидить і там чекає або щось робить в інтернеті і світлини якісь в інстаграмі. Ні, це молодь дуже провідна, яка може вигадати щось новеньке, придумати щось таке, що може і країну просунути. Ми бачимо, як застосунок «Дія» там просунув нашу країну на весь світ і показує, які ми. Я впевнений, що наша молодь може продовжувати у такому напрямку розвиватися. Хочу подякувати вам за те, що принесли такі добрі а, новини для нас. Тож приходьте до нас ще.
Дякую.
Добре.
В нашій студії була Тетяна Мальцева, координаторка проєктів UNICEF у сфері захисту дітей. Дякую вам.
Дякую дуже за запрошення.
І Анатолій Ігнатович, координатор освітніх проєктів UNICEF. Дякую вам. Дякую. Ну і дякую всім вам, наші глядачі, шановні. Залишайтеся з Першим міським, попереду найцікавіше. Ми зустрінемось з вами вже незабаром. Не нехтуйте, будь ласка, сиренами. Ви знаєте, що ворог не спить, ворог підступний. Тож, будь ласка, слідкуйте за тим, що лунає сирена, і рятуйте себе і своє життя, і бережіть себе. Тримайтеся, і все обов'язково буде Україна.